Це відео я хочу записати не тільки для тих людей, які донатять нам на фонд, а також хочу записати його для Марка Цукерберга. Дорогий Марк, останній рік, навіть півтора, ти просто нещадно ріжеш охоплення моїх дописів у мережах Facebook та Instagram. Я хотів взагалі почати зі слів, буде шкода, якщо це відео набере менше лайків, ніж якась оголена співачка. Але, тим не менше, попри все, попри блокування, ми будемо проривати ці блоки і бани і казати людям: дивіться, ми ще 80 мавіків докупили. Зараз от розфасовуємо і вперед конвоями вздовж лінії фронту. А ще додатково взяли 72 акумуляторні батареї. І це все нам обійшлось 6 мільйонів 330 тисяч 824 гривні 86 копійок. Дякую всім, хто донатить. Хто не донатить, не дякую.